І так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Девід, і це відео буде про мою торгівлю. Це буде декілька відео під назвою «Щоденник трейдера». Так, я вирішив назвати саме так, тому що я буду щоденно публікувати те, як я торгую, скільки я заробляю, які я відкриваю угоди, які помилки я роблю, тому що це буде, ну, ось реально моя торгівля. Якщо мінус я отримав, я виставляю це відео, у мене мінус. Якщо плюс, виставляю це відео, у мене плюс. Це відео буде виходити протягом тижня, семи днів. А зараз я записую це відео в середу, десятого числа. Я сподіваюся, що я встигну його змонтувати, і в середу десятого числа воно і вийде. Ось, і ви будете бачити всі мої дії протягом тижня, як росте мій баланс або як падає мій баланс. Все це будете бачити. Тому приємного перегляду першого дня е- щоденнику трейдера. І так, я вже відкрив активи, просто перші активи з високим відсотком дохідності, які я тут побачив по, по порядку, так скажемо, всі, так, які тут у нас... Ой, так, цей вже відкритий, який в нас тут е- відкриті, які в нас тут є. Так, добренько. І як я завжди аналізую. В мене вже є таке відео на каналі, нічого не змінно. Я одразу просто визначаю рівні, які тут є, які можуть бути, що тут могло якось формуватись. Тобто я просто визначаю собі рівні, цілі в майбутньому, так, від яких я буду заходити. Як правило, ми зараз останнім часом торгуємо саме від рівнів, вони ідеально відпрацьовують, ну не ідеально, да, нормально відпрацьовують. Ось тут, до речі, у нас є такий зеркальний рівень, тут у нас є і рівень підтримки, і попередній був рівень супротиву, тобто в нас тут, так скажемо, знизу є ще одна підтримка, тому я би тут зайшов би вгору. Ось, тому я тут до п'ятнадцятої хвилини зайду вгору. І також забув сказати, дивіться, в мене на кожну торгівлю є ціль. Ціль, скільки заробити на кожну торгову сесію. Так, коли я торгую, це називається торгова сесія. І саме на цю торгову сесію ціль п'ятдесят тисяч гривень заробити, тобто зробити два плюси в ряд. Я сподіваюся, що вийде. Чому тут я зайшов в угоду? Давайте я вам буду пояснювати, до речі, більш детальніше. Давайте я вам більш детальніше буду пояснювати. Візьму тут собі відкрию, скріншот зроблю. Ось, щоб вам було видніше. Дивіться, чому я зайшов тут в угоду. В нас тут є рівень підтримки, в нас тут є попередній рівень, який пробився, так, рівень супротиву. Ми зараз до нього не підійшли, але, можливо, якщо ми до нього підійдемо, проб'ємось, ми повинні будемо зробити ретест цього рівня і відштовхнутися від нього. Але я думаю, що вже цього не буде, і ми одразу від ось цього рівня підтримки почнемо рухатись вгору. Ось, тому я тут вгору і зайшов. Є. Так, ну, продовжуємо добренько. Рухаємось далі, подивлюсь ще індекси, такі як, наприклад, LATAM.
Artlist dot I O.
Так. Так, G B P J P Y. Видно, що тут що можливий в нас тут тренд вниз, формування низхідної тенденції. Так, Євро J P Y. Так, тут, до речі, формування паттерну. Тобто я просто дивлюсь всі активи, які є, визначаю, якщо є якісь ситуації, заходжу, якщо ні, то додаю далі активи. Ось, якісь, якщо взагалі немає ситуації, я їх видаляю. Так, якщо щось є, то зберігаю і просто додаю додаткові. Ось, я б додав би ще подивився індекс Азія. Подивлюся, який тут відсоток дохідності, вісімдесят сім. Можу глянути ще індекс Азія. До речі, Ну, зараз не так багато угод, не так, точніше, не так багато ситуацій, так, на яких можна відкрити угоди, але, ну, хоча б щось вимальовується, вже добре. Рухаюсь далі, просто по порядку, по списку, які в нас є тут активи, дивлюсь. Тут би я зайшов вгору, тому що ми форму-, почали локально, якщо подивитись, формувати рівень підтримки, намагалися його пробити, але різко повернулись, тобто у нас там є, був накопичені об'єми, е, і сильний, е, сильна реакція відбулася, ми повернулися вгору. Тому я би тут вгору б і зайшов. Тому я би тут вгору і... Я натиснув, натиснув, все. У нас відкриті зараз дві угоди. Це по євро ю ес ді, яка відпрацьовує зараз, і по ей ю ді джі пі уай, яка, сподіваюся, також відпрацює. Єдине, що мене тут турбує, ось, знову ж таки, я спочатку відео казав, що якщо я буду робити помилку, я вам буду казати, щоб ви таких помилок не робили. Ось зараз я трішки поспішив, поки пояснював, що, як, чому я б зайшов би тут вгору. Так, і або що ця свічка до того була, неважливо. Тобто я поспішив. Краще б в такій ситуації було б зайти тут десь знизу. Так, не так, як я зверху, тому що, ну, якщо ми зараз нормально, ось як зараз підемо вгору, це добре. Але могло бути навпаки, що ми б закрились десь ось тут, бачите, і краще б точка входу була саме знизу. Тобто краще почекати, не поспішати, е, зловити нормальну точку входу, ніхто нас не торопить, нікуди не поспі-, не, ми не поспішаємо. Все, відкрили ситуацію, забрали плюс, заробили, рухаємося далі. Так, і, до речі, тут у нас євро ю ес ді так само прекрасно від цієї зони підтримки. Давайте я вимкну звук, вибачте, будь ласочка, є звук вимкнутий. Так, е, рухається у нас тут вгору, все по аналізу, все вірно, нижче цього рівня ми не заходили, ми декілька разів до нього підходили, але все ж таки реакцію, е, рух вгору ми отримали, який ми і хотіли. Так, плюс двадцять сім тисяч шістсот гривень вже є, десь ви будете бачити зараз там чистий плюс. Ось, і також у нас залишилась ще одна угода, яка через дві хвилини повинна відпрацювати, якось закритись. Давайте чекати дві хвилини, буде дуже прекрасно, якщо ця ситуація закриється зараз в плюс, і це буде ще плюс двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, і виходить, що п'ятдесят тисяч гривень вийшло зробити буквально за дві угоди, якщо це буде плюс. Давайте дивитись, чекати. Так, я відійшов, підійшов. Дивіться, який трапився імпульс. Про, про це я і казав. Якщо б ми зайшли ось тут би знизу, ми б зараз би, ну, а вже ж трішки хвилювалися, але не так сильно, як зараз. Тобто, якщо б у нас була точка входу знизу, я, я звик казати у нас, у нас, знаєте, тому що я проводжу прямі трансляції також з торгівлею. До речі, посилання на мій телеграм-канал з безкоштовним навчанням і так далі знайдете під цим відео. Ось, і звик казати ми, ми, тому що, як правило, ми разом торгуємо. Ось, я відкрив ситуацію ось тут, а краще було б відкрити її ось тут. І тоді я б не так хвилювався, тому що, ну, в мене все одно зараз було б відпрацювання, тобто не проблема. А зараз, ну, зараз хвилююсь, воно так відпрацьовує, але я хвилююсь. Я люблю, коли стабільно, впевнено, ось, а так. Не знаю, так, залишається тридцять секунд.
до відпрацювання цієї ситуації або не відпрацювання, в цілому так, до закриття. Ну, якщо це буде плюс, це буде прекрасно. Це відео зараз вже йде сім хвилин, але я там робив, скоріше за все, прискорення так угоди, тобто десь там шість з половиною хвилин ви вже дивитесь це відео. Ось, і, ну, я сподіваюся, що це буде плюс, ніяких імпульсів на останній секунді не буде, і все буде добре. Да, все добре, помилку зробили, але нам пощастило, так скажемо, і ще один плюс маємо. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась така перша, перший день, так, в щоденнику трейдера. Я, скоріше за все, виставлю це відео в той самий день, який я його знімаю. Тут не буде якогось крутого монтажа, крутої обкладинки або ще щось, але я сподіваюся, що ту інформацію корисну, яку я вам хотів передати, я вам передав і в наступних відео так само. Я не буду заморачуватись над монтажем, обкладинкою, знову ж таки, в наступних відео також. Я хочу передати вам саме цю користь, щоб ви бачили, як людина, яка вже декілька років торгує, як вона торгує, так, тавтологія, але нічого страшного, і передати вам ті знання, які в мене є. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось, підписуйтесь, там ставте лайки і так далі, ви це так все знаєте. Ось, і буду вас чекати вже в наступному відео, яке вийде вже завтра. Всім дякую за перегляд.